Відпрацювали по скупченій піхоті. Там, де вона постійно скупчується, це планова ціль. Перший снаряд впав чотирнадцять метрів коло них збоку. Вони зараз поховалися, буде другий постріл, коли вже повиходять. Думаю, буде вже в ціль і їх трохи стане менше. В принципі, він вже тут є, якщо бачите, він вже заряджений. Було в нас попадання в панораму. Треба просто файно знати планшет, вираховувати. Ну і знати, як, який кабан снаряд летить. Ну, вона б'є точно, просто ще залежить від снарядів багато. Два-три снаряди і хватає, бо вони вже там ну, валяються, так сказати. Нема сенсу кидати ще один. Я працював на Д тридцять, то переваги трохи є. Дуже великий спалах навіть вночі в Д тридцять, а на цій британській Ельці, ну, спалах мінімальний. Вночі не видно дуже спалаху, так. Ну, так що вона, так сказати, та якби себе не дуже видає при пострілі.
В залежності від цілей.
Ну, взводиш. Взриватель взводаються.
Да, на, даль, на дальність польоту кабанчика. Смотря скільки пучків, сім пучків в цьому снаряді.
Мішечок з порохами. Тут сім штук. І кожен уже по ін. Ну, дальність польоту снаряда вже буде зависіти від цих мішечків, куди він улетить.
Другий був би вже в ціль, якби стріляли. Коректуру ввели.
Довів?
Та які буду я те що розказувати, які снаряди.
Дуже багато в них того є, і вони луплять ними кожен божий день тупо. Вони ха- хаотично, просто кидають по пару штук, а вдруг попаде. Було би більше снарядів, працювали би більше, і хотілося, щоб було більше. Не раз вже підходили впритик до них, ми нашою гарматою тупо перед, перед нашими знищували ворога.